Які відомості враховує Координаційний штаб, коли підтверджує полон іншими джерелами? Ми добре розуміємо, наскільки важливо для вас отримати бодай найменшу звістку про близьку людину, яка зникла безвісти або може перебувати в полоні. Саме тому хочемо пояснити, що означає формулювання «полон, підтверджений іншими джерелами» та які саме відомості враховуються фахівцями Координаційного штабу. Нами використовується широкий і перевірений інструментарій для пошуку, збору та підтвердження інформації про наших захисників. До таких джерел належать свідчення звільнених із полону військовослужбовців, які могли бачити або взаємодіяти з близькою вам людиною, якісні фото та відеоматеріали з відкритих джерел, зокрема з телеграм-каналів, сторінок у соціальних мережах, публічних ресурсів, наданих в тому числі і родинами. Ми ретельно верифікуємо такі дані, аби уникнути помилок. Оперативна інформація від спеціальних служб та відповідних державних структур, які постійно працюють над встановленням місцезнаходження наших оборонців, нами також опрацьовується. Уся ця інформація аналізується, порівнюється та проходить багаторівневу перевірку. Лише після підтвердження з кількох незалежних джерел може бути змінена облікова категорія на полон інші джерела. Хочемо запевнити вас, Координаційний штаб щодня докладає зусиль, щоб встановити долю кожного захисника та отримати нові дані про зниклих безвісти і полонених. Ми працюємо над тим, щоб ви могли знати якнайбільше про стан здоров'я, умови утримання та можливе місце перебування близьких вам людей.